Дорогі друзі, сьогодні вирішила зробити два корисних салати з чорної редьки. Чорна редька, болгарський перець, морква, яблучки – це все з нашого саду. Моркву я вже почистила, зараз почищу все інше і натру на терці. Поки я буду робити салат, я вам розповім про корисні властивості чорної редьки. Всі складові покришили і формуємо салат. Взяла дві тарілочки, насипала редьки в кожну з них, вже потерта редька. Один у нас буде салат з морквочкою. Кількість, я дивлюсь на око, десь 1/4, 1/5 моркви. А в другий насипаємо болгарського перцю. Ну, можна, ой, не жаліємо. Не жаліємо перчику. І в кожен салатів додаємо яблучки. От. Салатики наші солимо. Да, яблучки рекомендую, трішки сільки. Яблучки рекомендую лимонним соком побризкати. Мало побризгала, і він у мене трішки. О, трішки наче потемнів. Подивіться. Якщо вам потрібно на смак, то можете додати сюди ще яблучка. І от можна було б зелені, подивіться, який симпатичний. І повірте, смачний. Я, як правило, роблю сьогодні на обід, бо використовуємо в обід, і він смачний залишається і на завтра. Що хочу сказати ще, що редька чорна дуже корисна для організму. Вона зміцнює імунітет, покращує травлення, допомагає при застуді, сприяє нормалізації роботи печінки, зміцнює серцево-судинну систему завдяки тому, що в ній великий вміст калію і магнію.
О, я не заправила от олією. Ну, якщо у вас є нерафінірована, то краще не рафінірована олія. Да, але треба бути дуже обережним, тому що якщо у вас гастрит або захворювання шлунку, то треба поберегтись, не використовувати. А так дуже-дуже цілющий овоч. От, і ще хочу сказати, що при застудах використовуємо отакі ліки робимо. Беремо чорну редьку, робимо в ній воронку, вирізаємо і насипаємо туди або ложечкою наливаємо, як вірно сказати, мед. І десь добу вона буде стояти, більше дасть сок. І тоді сок використовуємо, ну, десь ложечка, пів ложечки зранку і ввечері. Дуже допомагає при кашлі. Перевірено, повірте, не на одному поколінні дітей в нашій сім'ї. Будьте здоровенькі, готуйте, коментуйте, діліться рецептами. Чекаю.